Зацвіла в мене перший раз розочка Chippendale від Тантау. Це шраб у старовинному стилі. Квітки від персикового до темно-абрикосового кольору, густомахрові. Пишуть про неї, що має дуже насичений аромат з нотками персика і манго, но в мене вона поки що насиченого аромату не дає. В мене ця троянда запах має, але дуже слабенький. Хотіла цю розочку, тому що цей сорт Chippendale дуже гарно і рясно цвіте і довго тримає квіточку. Ця трояндочка в мене росте вже другий рік. Була заказана вона минулого року навесні, але прийшла вона з дуже слабеньким, тоненьким корінням. Дуже тоненькі маленькі гілячки були, тому минулого року вона набиралася сили і квіточок на ній зовсім не було. Оце перший рік, як вона показала свою квіточку. Красуня. Цей сорт дуже хороший і надіюсь, вона буде гарно і пишно цвісти.